5 тисяч паломників, і це лише за добу. Саме стільки хасидів перетнули кордон на виїзд з України у Львівській області за 25 вересня. Вони повертаються додому після святкування юдейського Нового року в Україні. У Державній прикордонній службі пояснюють, якщо в'їзд до України відбувався поступово, то виїзд відбувається масово, здебільшого організованими групами. Усі ж процедури здійснюються згідно з чинним законодавством у тісній координації з іншими службами. Зелений коридор чи модний показ. Працівники митниці зупинили бус, а там брендовий одяг, взуття, сумки та прикраси від HERMES, Шанель та Крістіан Dior. 28-річний мешканець Тернопільщини намагався скористатися смугою зеленого коридору на пункті пропуску Рава-Руська-Хребенне. За попередніми підрахунками, вартість такої колекції сягає більше мільйона гривень. Однак замість модного дефіле на водія склали протокол.
Коли запитують, що таке війна, словами відомого героя, воїна, філософа, поета Максима Кривцова, він сказав: я завжди відповідатиму, це імена.
Воїни, медики, волонтери та родини героїв – люди, які творять сучасну історію України і надихають інших боротися та допомагати. Церемонія обличчя незалежності – подія, що зібрала Львів у затишку митрополичих садів, аби вшанувати найсвятіше – пам'ять полеглих захисників. Цього дня вручали спеціальні пам'ятні коїни рідним героїв, дружинам, матерям і дітям. Серед відзначених Ірина Дадак, Наталія Бобанич та Валентина Матвіїв. Ініціаторами події стали Христина Кавецька, засновниця благодійного фонду «Кава», та Юлія Гетьман, власниця глянцю «П'ємонт». Вони наголошують, обличчя незалежності – це про вдячність людям, які своєю мужністю і жертовністю надихають інших. А як це було, дивіться у повному репортажі вже зовсім скоро на нашому каналі.
У Львові можна буде безкоштовно перевірити свій стан здоров'я, адже з 7 жовтня стартує акція «Тиждень здоров'я», під час якої розгорнуть спеціальні медичні намети. Вони працюватимуть на понад 20 локаціях міста з 10 до 16:00. Усі охочі зможуть виміряти артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину, отримати консультації лікарів, пройти стоматологічний огляд і цифровий скринінг зору для виявлення діабетичної ретинопатії. Цього разу через холодну пору року не проводитимуть оглядів у дерматолога та перевірки на плоскостопість. Триватиме акція до 10 жовтня. Додамо, що для заохочення мешканців більше дбати про своє здоров'я буде приємний бонус.
Будемо роздавати флаєри на безкоштовні медичні послуги. Це будуть цього разу ми так робимо акцент більший на дитяче населення. Ми будемо роздавати флаєри на безкоштовну огляд стоматолога дитячого і також на безкоштовний огляд дитячого ортодонта, що є дуже важливо, оскільки правильне формування привкусу, правильний догляд за зубами – це також одна з складових здоров'я наших дітей.
Знахідка часів Другої світової війни. У Львові зовсім неподалік студентського гуртожитку виявили боєприпас. Сапери з Дрогобича оперативно вилучили та знищили смертоносний снаряд. Однак вкотре наголошують, у разі виявлення підозрілого предмета у жодному разі не торкайтеся його. Відійдіть на безпечну відстань і негайно телефонуйте за номером 101.
Зараз дивіться у камеру на зелений ліхтарик. Бачите його? Коли я вас попрошу не кліпати, ви не кліпаєте, і за 10 секунд буде яскравий спалах. Є вже ваш результат, зараз вам його роздрукую. Ось ваш результат змін очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії, у вас не виявлено. Дякую. Прошу.
Ось так лише за декілька хвилин пацієнт безболісно та безконтактно проходить перевірку зору на діабетичну ретинопатію. Це ускладнення цукрового діабету, що пошкоджує дрібні судини сітківки і може призвести до повної втрати зору. Виявити хворобу на ранньому етапі ще до появи будь-яких симптомів сьогодні допомагає штучний інтелект.
Ми робимо фотографію очного дна за допомогою фундус-камери, а вже штучний інтелект опрацьовує ці дані і дає нам заключення, чи є діабетична ретинопатія, чи вона відсутня.
Технологія CheckEye створена на основі тисяч зображень, спеціально підготовлених лікарями Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Точність результатів більше 90%, що відповідає передовим світовим практикам скринінгу.
Цей проект в другому медичному об'єднанні триває з квітня місяця, і на протязі цього часу було обстежено близько 2000 пацієнтів, буде точніше 1800 пацієнтів, і це відбувалося за адресою Стецька 3 в іншому поліклінічному відділенні.
Нині цю послугу зробили доступнішою для громадян і збільшили кількість локацій, де можна пройти цю процедуру.
Ми зараз хочемо, щоб послуга була доступнішою. Одна камера буде стояти тут, на вулиці Хімічній, 7А, в нашому поліклінічному відділенні. Інша, оскільки буде охоплювати населення Шевченківського району, прилеглих громад. Іншу камеру ми встановили на проспекті Червоної Калини, 68, це є четверта міська поліклініка, Сихівський район, найбільший район.
Працюватиме цей проєкт до кінця року за підтримки Львівської міської ради, а також швейцарської фармацевтичної компанії.
Ми мали подібний проект вже в Закарпатті. Понад 600 пацієнтів було обстежено. Це обстеження, наголошую, безкоштовне.
І близько 8% пацієнтів, а це кожний 12-й, було виявлено у них діабетичну ретинопатію. І уявляєте, вони навіть не знали про це. І це ще раз доводить про важливість подібної ініціативи.
Такий скринінг рекомендують пройти людям з діабетом, чоловікам і жінкам від 40 років, тим, хто має зайву вагу і хто має родичів, які хворіли на діабет. Кабінет діагностики працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 20:00. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Така непересічна та жіночна, така цілеспрямована і водночас м'яка співачка ЖАНЕТ стрімко підкоряє українську сцену. А ще не так давно вона робила свої перші кроки у кар'єрі у Вінниці, які тільки музичні професії вона не опановувала. Але рік тому точно вирішила – вокал – це те, чим вона хоче займатися все своє життя.
Я себе пробувала в спеціальності акордеоністка, сопілкар, грала в оркестрі, співала в хорі, потім я займалася народним вокалом, потім академічним вокалом. І я зрозуміла, що потрібно пробувати йти на студію, записувати. І, до речі, вперше я записалася на студію, це коли я записувала свою першу пісню «Нічия, нічий».
Буду нічия, і ти нічий.
Позаду вже чимало записаних пісень, відзнятих кліпів, а тепер в арсеналі і омріяний дует. ЖАНЕТ зізнається про роботу з Іво Бобулом мріяла з самого дитинства.
Кого кольору з коханим ночі, такого ж кольору любов жіноча, якого кольору браслети на зап'ясті, такого ж кольору жіноче щастя.
Зараз вже більше 2,5 мільйонів на YouTube-каналі. Я вже не говорю про прослуховування на платформах музичних, також і в Тіктоці в мене з перших відео воно почало розривати мій Тікток. І я кажу Іво Бобулу, ви дуже легкий на початок, на руку, знаєте, от дуже все гарно пішло з ним. Тому я дуже щаслива, що саме з ним у нас вийшов такий класний дует. Нас навіть називали, знаєте, як то молодість і зрілість.
А зараз на ЖАНЕТ чекає дуже відповідальна місія – заспівати державний гімн перед футбольним матчем на стадіоні «Україна». Тож до такого важливого завдання співачка готується на всі 100%.
І, звичайно, хвилююся, звичайно, готуюся. Зараз я кажу, що так як я в гостях, то мої племінники кожен день слухають гімн України, ну це дуже добре. <laughs> Вони ще в садочок деякі не пішли, а вже будуть знати. Ось, постійно слухаю в наушниках, аналізую, як співається, сама пробую. І, звичайно, я впевнена, що в мене все вийде.
ЖАНЕТ далеко не поверхнева у питаннях репертуару та кар'єри. Вона прискіпливо аналізує, що подобається слухачам. І зрозуміло, що співатиме пісні з глибоким змістом. А стосовно слави, то тут плани у ЖАНЕТ буквально планетарного масштабу.
Звичайно, як мрія кожної співачки, це бути відомою не тільки в своїй країні, а й за межами. А взагалі мрія світової бути світовою співачкою.
Які новини зараз найпопулярніші в Україні? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Більше про селебріті, певно.
Так, також. В соціальних мережах більше. Насправді не переглядаю новини.
Правда, начебто є новини таке. Та, вони.
А на яку тематику?
Про війну в основному.
Я в основному в Ютубі дивлюся всі новини. Такі новини не дивлюся зовсім.
А на яку тематику дивитесь? Які дивитесь?
По-різному. Політичні в основному.
Просто про українців, про те, які вони потужні і сильні. От це я люблю читати.
Найбільше новини я читаю в телеграм-каналах різних, та? Про все, про те, що у світі робиться, як то кажуть.
Я не читаю новини, бо в мене є сусід Міша, і він мені все розказує.
Про війну, так. Це перше, на початку <laughs> денному, так. З таких новин події у Львові, світові події в Європі. Ну, більш такого, ну, на першому місці про війну.
Ну, зазвичай, якщо новини, то в телеграм-каналах можемо подивитись. Але так, то я особисто не дуже слідкую за цим.
Переважно читаю в телеграм-каналах новини про універ або про коли тривога, про війну, щось таке.
Я читаю сучасні новини щодо того, який стан зараз в Україні та, до прикладу, як я студентка, то що я можу читати про навчання. Такі загальні відомості. По телебаченню у Ютубі я не сиджу і там не керуюся інформацією, яку я спостерігаю і дивлюся.
Переважно політичні. Новини спорту також дивлюсь. Всяке таке.
Зазвичай це в Телеграмі канали, наприклад, Львівич.
Так же само читаю. Так як ми навчаємось на політолога, це для нас, я думаю, є дуже важливо.
Захід головне, що читаю.
Да, Львівич, як там називається?
дивимося, Да, Да, Труха Львів, де шахед летить.
Труха Львів. Рівне головне.
По кому стріляють, щоб знати.
Що це більше, типу, якісь суспільно-політичні. Я сама не місцева, тому з таких місцевих пабліків можна знати щось там про затори, аварії на дорогах, якісь такі базові, ну і, звичайно, новини війни, вони все одно моніторяться, шахеди і так далі. Я надаю перевагу телеграм-пабліках, інколи це якісь новинні сайти, але це максимально рідко відбувається.
Ну, взагалі дивиться інтернет повністю, взагалі новини України, то там тільки про війну, про якісь перемовини взагалі президентів, що то очікується взагалі.